Привіт! Це шостий випуск повнометражних, так би мовити, відео на каналі Наукпопіл. І, як я і обіцяла, тут буде не тільки, власне, наукпоп, від якого я вигораю, а і те, про що я думаю, коли я вигораю від наукпопу і чому взагалі так сталося. Вчора поговорила з однією прекрасною людиною, яка, спойлер, з високою ймовірністю додасть якості до цього контенту, тобто до мого каналу вже з наступного тижня, скажімо так, орієнтовно. Але сенс у тому, що я нарешті змогла сформулювати найбільшу свою, ну не те що претензію до аудиторії, а скоріш, напевно, побажання до, не знаю, всесвіту аудиторії і так далі. Я зрозуміла, що е, є декілька пунктиків, які мене, ну, трошечки вкурвлювали весь час, і є декілька пунктиків, яких мені не вистачає для якоїсь самореалізації в цій сфері. Ну, перше, про те, що вкурвлювало. А, окрім усього, що вже багато разів сказано, що мені набридло відповідати на одні й ті самі питання, що я спеціально написала книжки на найбільш поширені питання з відповідями, щоб не відповідати на них щоразу в месенджері знов і знов по триста вісімдесят п'ятому колу. Я трошечки втомилась від того, що в основному людей цікавлять одні й ті самі речі, в цьому немає нічого поганого з точки зору людей, але погане в тому, що вони все одно не вміють на них шукати відповіді, навіть при тому, що ці відповіді вже написані, в тому числі і мною. Ну, але це, знов-таки, це не претензія в чистому вигляді, але, власне, претензія у тому, що е, дуже багато років був з українським наукпопом такий фльор меншовартості. Тобто, скільки разів я чула ось це все, що, мовляв, от, а ти бачила такий-то подкаст, і там, або якесь шоу науково-популярне, і посилання на одну сусідню країну, яку я навіть називати не хочу. Або весь час якісь відсилки, якщо мова про наукпоп, то там на де, деякі конкретні прізвища російських популяризаторів науки. І так, немає нічого поганого в тому, щоб споживати інформацію всіма відомими тобі мовами, але все-таки, особливо коли вже йшлося про роки після дві тисячі чотирнадцятого, то ставало трошечки, як мені здається, вже очевидним, що варто підтримувати вітчизняного виробника. Тут, пардон, у мене киця точила когтики свої чудові кіхтики об мою об крісло, на якому я сиджу. От, ну, коротше кажучи, справа була завжди у тому, що навіть при наявності двох матеріалів, українською від наших популяризаторів і російською від не наших, скажімо так, більшість людей читало саме той другий матеріал, навіть при тому, що наші були інколи і навіть якісніші. Але якось оцей масовий стадний інстинкт, коли реально люди, а, там в неї вже є мільйон переглядів, тому подивимось цю, а не того, в кого лише сто переглядів. Або коли там хтось із них приїжджав навіть у Київ, то люди там записувалися, аншлаг був на лекціях, при тому, що на ті самі теми наші ж українські популяризатори виступали неодноразово, і в них було, ну, м'яко кажучи, трошки посумніше із кількістю відвідувачів. І коли я один раз в дві тисячі сімнадцятому році про це написала, мене там закидали е- помідорами на тему того, що я заздрю, на тему того, що в мене там щось не так, роби краще, якщо хочеш, щоб тебе, на тебе звертали увагу і так далі. Ну, але це трошки не співсмірні а, історії, тому що а, у тих популяризаторів в них була підтримка фінансова від певних фондів, а, вони писали книжки, грубо кажучи, маючи зарплату щомісяця, поки вони цю книжку пишуть. І там YouTube-канали їм робили в студіях з досвідом продакшена і так далі. Ну, коротше кажучи, це просто абсолютно якась а, була дичина з цими порівняннями всіма. І я, напевно, що уявляю, що а, справа в тому числі а, схожа на те, як з митцями а, йдуть справи, тому що а, також всі знають, наскільки зараз більше слухають українських, власне, виконавців, тому що, ой, а виявляється, в нас багато є людей, які роблять не просто не гірше, а й краще, але ви просто самі їх не підтримували, тому що це ж замкнена система. Тобто, чим більше ви слухаєте щось, дивитесь щось, поширюєте щось, не соромитесь переслати другу, тим більше воно дійсно стає популярним. А коли е, після стількох років активної популяризації мені приходять люди і кажуть, ой, українського наукпопу не існує, от я не знаю жодного з популяризаторів і так далі. А в мене завжди питання, а ти хоч гуглити їх намагався? Ну, типу, ти е, ставив е, якийсь пошуковий запит, е, ну, хоч, е, хоч якось. Ну, ні, ну от якщо хтось популярний, то він і так потрапить мені, типу, в поле зору. Ні, це так не працює, на жаль, в нашому світі сучасному, що ти не просто можеш кудись потрапити в поле зору, якщо, якщо тебе, як мінімум, вже перед цим якось не помітили, якось не розкрутили.
І, звісно, що тут був такий поштовх до всього українського контенту після повномасштабного вторгнення, але ж це сумно, боже, ну це реально тупо і сумно, що до цього е, тих людей, які на це звертали увагу, вважали якимось куку і, типу, зроби краще, от в, так, в такому дусі. Тобто я кажу, це, це просто максимально вкурвлює. Зараз так, зараз почали звертати увагу, але <laughs> на той момент, коли почала аудиторія звертати увагу, повторюсь, сто п'ятсотий раз, я вже задовбалась про те саме говорити. Бо тепер такі, о, так дійсно, це ж так цікаво. Я така, я, я, да, да, це цікаво, це дуже цікаво. І ось вам моя лекція про це записана в дві тисячі шістнадцятому році. М, да, а ось тут мій коментар про це у Фейсбуці з дві тисячі двадцятого. Ну, тобто, come on, ви стільки років знецінювали нашу працю, стільки років нас ігнорували і обирали інших людей замість нас, а тепер такі, ой, а що це, а що це ви так якось не дуже нам раді, кажуть деякі журналісти, наприклад, коли звертаються за коментарями до вчених популяризаторів. Ну, коротше, ну, я мала виговоритись, я розумію, що це теж не, не хороша стратегія, а, типу, просто весь час жалітися і сидіти і такі, а, треба було раніше, от колись була зима. Ні, ну я в таку не впадатиму істерику, але один раз, як мінімум, мені це потрібно висловити, мені потрібно показати свою позицію, тому що, ну, реально, це вибісило, просто тупо вибісило. І, до речі, я про це кажу в У Т два ток-шоу, яке вийде цього тижня. Але дійсно багато, багато всього, що, що в принципі вже сказано і дійсно багато всього, що вже якісно зроблено, воно, ну, досі, досі десь там в останніх сторіночках видачі Гугля, просто тому, що ви це не шукаєте і просто тому, що це ні, ні, нікому особливо тоді не було цікаво саме українською мовою. Ну, таке, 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 таке. А, от. Але з приводу того, що хорошого, ну, типу, це була така деструктивна частина мого відео, а друга буде більш конструктивна, але вона теж bittersweet, так би мовити, вона з відтінками трошки розчарування. А, розкажу, як взагалі будувались мої стосунки з YouTube. Я, чесно кажучи, дуже довго не використовувала YouTube як джерело такої розмовної інформації. Тобто у мене YouTube до осені двадцять першого року був дев'яносто вісім відсотків музика, два відсотки якісь освітні матеріали, але, ну, я ж кажу, два відсотки це порівняно з дев'яносто восьмома, це дуже мало. І там нуль відсотків було розмовного контенту на кшталт подкастів, якихось розважальних шоу і так далі. Мені просто це тупо не було цікаво. І е, ті люди, які знов-таки кажуть, що вони там дивились Дудя, Шмудя і там іще щось. А от я цього всього не дивилась, бо мені просто контент такого штибу був ніколи не цікавий.
Добре, це чи погано ми не, не коментуємо, ну, можете прокоментувати. А, от, але от в восени двадцять першого щось мені клімануло, і якось мені почав бути цікавий певний такий світоглядно-розмовний контент. Я почала придивлятись до українських авторів, там щось англомовне слухати. А, от, і зрозуміла, що насправді це, ну, не, непоганий е, пласт, е, блок е, такої інформації, і дійсно як певне розслаблення, переключення від робочих питань, від якогось накруту, воно, е, воно працює. А, от, і, і якось якраз двадцять другий рік в мене був зі складними стосунками з музикою, при тому, що в мене все життя супроводжується музикою, от двадцять другий, особливо на початку року, ну, зі зрозумілих причин, я щось менше значно слухала музики і сильно менше слухала її, власне, на Ютубі. А, і через якісь інші джерела в мене потрапляла музика, але не, не так. Ну і, коротше кажучи, потроху почали в мене заповнюватись ці ніші з рекомендованими відео, з якимись пропозиціями і так далі. І я почала помічати декілька, от уже зараз можу їх сформулювати, декілька таких шарів контенту українського розмовного. Один шар, <coughs> пардон, один шар – це інформація така ціннісно орієнтована, так би мовити, це різні інтерв'ю з видатними або такими, які можуть колись стати видатними людьми. Це розмови там про цінності, про книжки, про якісь патріотичні речі. І другий шар – це такий, грубо кажучи, стендап. Але навколо цього стендапу дуже багато різних відгалужень, відтінків, варіантів і так далі. І от, звісно, що це не єдині два шари, які є в українському Ютубі, але я просто зараз до тих своїх рекомендацій, так би мовити, це зводжу. І що я зрозуміла? Що останнім часом в українському просторі дуже цінується розмова буквально про все і ні про що. Тобто це розмови там двох людей, де інтерв'юер чи інтерв'юерка спілкуються, наприклад, там з письменником або волонтером, або якимось громадським діячем, або тим самим стендапером. І от вони спілкуються, вони говорять, про що вони говорять? Про війну говорять, про емоції свої говорять, про життя загалом, про те, про се. Це бесіди, які, ну, не несуть безпосередньо якусь менторсько-лекторську функцію.
Але вони самі по собі формують дуже світогляд тих, хто їх слухає, хто споживає цей контент, особливо якщо говорити про те, що це може бути там молодь, яка ще там робить якісь висновки, що їй далі зі своїм життям створювати. А, І я зрозуміла, що серед цих людей, у яких часто беруть інтерв'ю, серед цих людей, які там виступають десь на відкритих мікрофонах або запрошуються в якісь стендапи, дуже багато людей, е, ну, я боюсь зараз, ну, якось знецінено щось сказати, але дуже якихось подібних, одно, ну, о, з одного м, стилістичного такого блоку. Це, це я, знов-таки, я розумію, що всі, всі різні, всі цікаві і так далі, але, ну, от стендапери, наприклад, вони всі різні, але всі в чомусь однакові. І при цьому е, я за собою помітила, що мені, наприклад, не цікавий український стендап як, як стендап, мені от тупо ніколи не смішно. Але мені цікаві е, інколи от такі от розмови із стендаперами. Там, мені прикольно дивитись е, стендап на цвяхах, е, подкаст на цвяхах, точніше, тому що я взагалі я там два дні переслухала всі випуски, мене так вперло, тому що це частково навіть реалізація там моєї ідеї робити щось таке схоже. І я можу розповісти з біологічної точки зору, чому це в чомусь працює, в чомусь не працює, і чому такі ефекти, і чому у всіх такі різні варіанти. Запишіть, <laughs> запишіть мене на пояснення, називається. Ну, а, але я до того, що от мені цікаво, там, хто зна шоу дивитись, там, де ті самі стендапери, але там вгадують якісь питання, бо мені ще цікава завжди тема інтелектуальних ігор, там, квізи, чи ка і так далі. Тому от, от такий контент із тими ж стендаперами я споживаю, мені подобаються вони. А, а стендап їхній же ж я не споживаю, тому що мене він не впирає. А, але знов-таки, повертаючись до проблеми того, що в нас мало цього diversity, diversity і якогось дійсного різноманіття психотипів і характерів на екранах. В усі ці шоу, інтерв'ю і так далі запрошують плюс-мінус схожих людей. Ну, знов-таки, я не, не хочу, щоб мене зараз якось неправильно зрозуміли, але е, головний приклад, ну от, е, чи запрошують туди, наприклад, науковців чи популяризаторів науки? Ну, крім клятого раціоналіста, ні. І то клятого раціоналіста запрошують тільки тому, що в нього там минуле КВКшне і схильності до стендапу. Е, все. Тобто немає варіантів показати, що люди, в принципі, різні, і смішними можуть бути різні люди. І реально, як інколи а, науковці доповідають на своїх вузькоспеціалізованих конференціях, то там стендап відпочиває. А, Так, я розумію, що не всі можуть бути однаково цікаві всім, і це також цілком ок. Але мені здається, що, власне, популяризація науки, вона в тому й має полягати, що ти маєш намагатись виходити в якісь такі площини інформаційні, в які не виходить зазвичай людина з певної бульбашки. От, тому я насправді завжди готова і відкрита а, до от таких експериментів, до якихось несподіваних форматів, а, до якоїсь участі там а, поруч із неочікуваними людьми. Але часто просто або люди, які там організовують такі штуки, вони не знають там про моє існування або про існування інших популяризаторів науки, або навіть знаючи, вони бояться. Вони думають, що ні, ну це не формат, типу зараз вона там буде щось душніть, зараз буде щось нікому не зрозуміле, не смішне, не цікаве і так далі. І із цього всього випливає ще одна штука, на якій я фіналізую цей монолог. Штука, що популяризатора науки, особливо такого, який говорить на теми, дотичні до здорового способу життя, а це я, часто використовують як утиліту, як інструмент. Тобто, виправ мені сон, а скажи, що робить, щоб оце отак от працювало. А, а поможи то, а поможи сьо. Тобто тебе не сприймають як особистість, нікому не цікаво, чим і як ти живеш, нікому не цікаво, яку музику ти слухаєш, а всім цікаво, щоб ти там виправив процес засинання людині, все. І ось це я зрозуміла, що мене чіпляє. Можливо, якийсь мій нарцисизм, можливо, ще щось, але мені хочеться, щоб в популяризації моїй було ще більше мене. Тобто, щоб я була, якщо не казати таку пафосну фразу, як рольова модель, то хоча б якимось таким маячком і показником такого, що от такою людиною також можна бути. Не обов'язково треба, але можна. І ось це, мені здається, основна мета створення цього каналу і основна моя на найближчий час мікромісія – показати е, різноманіття людське, людських характерів, людських типів мислення і так далі. От, тому, якщо вам і далі буде цікаво дізнаватись мене, то залишайтесь тут, підписуйтесь і пам'ятайте, що окрім дійсно корисної інформації або якоїсь пізнавальної інформації, тут інколи буде ось щось на кшталт цього відео. Всім файного продовження цього дня, вечора чи що там у вас відбувається. І буду вдячна за вашу реакцію і поширення. Па-па!